Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні я, Володимир Гриневич, хочу поговорити з вами про життєві обставини, особисту незалежність та вічні істини. Це програма «5 хвилин для вічності». Коли наша дочка була маленькою, їй подобалося прибирати у своїй кімнаті, тому що я нагороджую її за це обіймами і поцілунками. Коли вона підросла, то стала цінувати переваги охайної кімнати. День, коли вона прийшла до мене і заявила, набагато приємніше жити в чистій кімнаті, думаю, я буду утримувати її в чистоті увесь час, був для мене справді тріумфальним. Маленьким дітям іноді важко зрозуміти важливі життєві принципи, тому ми зміцняємо їх досвід похвалою або покаранням, який вчить, що це радує, а це засмучує. Подібні зовнішні засоби навчання стають все менш і менш важливими в міру того, як дитина відкриває для себе невід'ємні плюси і мінуси своїх вчинків. Безпосередньо перед тим, як єврейський народ підійшов до границь Ханаану, Бог звернувся до них через Мойсея. Їм були дані закони і постанови, що регулюють особисте і суспільне життя. Тоді їм було сказано: «Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє». Благословення життя або прокляття смерті було невіддільне від їх вибору. Якщо б вони жили відповідно до Божого плану, то тільки б від цього виграли. Всього лише одне покоління відділяло їх від Єгипту. Проте люди, як маленькі діти, не звикли зауважувати причинно-наслідкових зв'язків. Вони постійно чекали від Господа заохочень, поцілунків і обіймів, а кожне складне становище чи випробування сприймали з незадоволенням і наріканням. Якби Ізраїль прийшов до розуміння, що запропонований Богом спосіб життя розумний і продуктивний, народ не лише би процвітав, але й побачив би, що Бог більше, ніж законодавець, Він їх друг. Дії Бога по відношенню до звільненого з рабства Ізраїлю не були його улюбленим методом. Він зійшов на той рівень, на якому перебував народ. Мої стосунки з дочкою в дитинстві не були моєю кінцевою метою. Я з нетерпінням чекав дня, коли вона подивиться далі за рамки моєї ролі батька і побачить в мені друга.
Сьогодні Бог бажає, щоб ви і я бачили в ньому не тільки законодавця і вчителя. Він хоче, щоб ми сприймали його як дорогого друга. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти вишуковуєш різні методи для того, щоб нас чогось навчити. Допоможи, Господи, нам дослухатися до Твого святого Слова. Допоможи нам, Господи, приймати Твоє повчання і допоможи нам жити відповідно до того, як Ти, Господи, нас навчаєш. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм бути слухняними Тобі у всьому. Прибудь з нами, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди радійте і дякуйте Господу в усяких обставинах, адже наш Бог завжди готовий підтримати нас у життєвих випробуваннях. Пропонуємо вашій увазі цікаві уроки «Нове життя». Щоби отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Електронну адресу та номер телефону вказано на екрані. Бажаю вам благословенного спілкування та затишку в домі, і нехай ніякі перешкоди не розлучать вас з Небесним Отцем. До побачення!